І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ти прости, мій любий Боже, те, що гріх в мені живе, вірю в те, що допоможеш і введеш в життя нове, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. Кожну стежку мою знаєш, і думки мої сумні, всі гріхи мені прощаєш і даєш життя мені, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. І тепер я на колінах, Боже, дякую Тобі, що простив мої провини, був розп'ятий на хресті, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя, ти моє життя.
Вітаю вас, брати та сестри. Дуже вдячний я Господу, що маю таку можливість сьогодні поділитися думкою про те, які ми маємо бути в житті нашому. І слава Богу, що сьогодні є ті, хто цікавиться життям у Бозі. Думка моя сьогодні про це, що в нашому житті буває таке випробування, коли хтось нас чіпляє. І дуже інколи боляче це робить. І інколи ми задумаємося, чому це вони роблять і що мені треба робити, коли зі мною так люди чинять. Тому тема, яку я сьогодні пропоную, вона так і звучить таким запитанням: чому вони це роблять? Брати та сестри, я так вважаю, що ми всі з вами відчували на собі, як це боляче, коли хтось нам робить зле. Інколи витримує людина, інколи відповідає так, як і чинять ці люди. Я хочу запропонувати вірш, який вчить мене, вчить всіх нас, якими нам треба бути і яку ціль маємо поставити перед собою, коли люди з нами роблять лихе. Послання до Римлян, 12 розділ, 21 вірш, апостол Павло пише такі слова. «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Друзі дорогенькі, На жаль, в кожній людині є схильність до злого, і в деяких обставинах це має прояву. Соломон казав, це книга Еклесіаста, 4 розділ, 4 вірш. «Бачив я також, що всяка праця і всякий успіх у справах викликає взаємну заздрість поміж людьми. І все це марнота і знемога духу». Ви бачите, що наймудріша людина на світі колись він зробив такий висновок, що коли у людини є успіх, то з'являються ті, хто йому заздрять. І чому ж так відбувається? Матфій, 12 розділі, 35 вірш, сказав такі слова. «Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а людина лиха з лихого скарбу лихе виносить». Друзі, я вам хочу сказати, що легше вчити, чим виконувати так, як написано. Не знаю людину, яка б могла б сказати, ви знаєте, це мене не торкається. Бо Бог випробовує нас. І життя наше, тільки дивишся, що то тихенько ніхто тебе не чіпає, то проходить деякий час, і ти відчуваєш, що знову пішла ця хвиля, і Бог допускає це. Але як мають поводити себе діти Божі в таких справах? Я хочу навести такий приклад із Старого Заповіту, який мені дуже подобається. Я над ним вже багато розмірковую, як це вдалося людям Божим. Прочитаємо приклад з Ісааком, коли Господь йому наказує мандрувати з землі Филистимській. Дивіться, книга Буття, 26 розділ, 3 вірш. «Мандруй по цій землі, і я буду з тобою, і благословлю тебе, бо тобі й нащадкам твоїм дам усі землі оці, і дотримуюся клятви, котрою я клявся Авраамові, батькові твоєму». Друзі дорогенькі, Господь звертається до Ісаака і каже, що йому треба робити. Справа в тому, що інколи бувають такі обставини, коли ми не знаємо, як чинити. Тому що Є вибір. І дуже гарно, коли Господь направляє. В даному випадку ми бачимо, що Господь направляв Ісаака і сказав, що йому треба бути в тому місці, де він знаходився. І Бог каже, я буду там з тобою. І знаєте, друзі дорогенькі, ми очікуємо, що Господь, коли Він нас направляє, то Він зробить так, що життя нам буде гарне. Ми будемо отримувати благословіння. І воно дійсно так і є. Дивіться, що там сталося в тій землі, де залишився Ісаак, коли Господь йому сказав. Книга Буття, 26 розділ з 12 вірша. «І сіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року ячменю у 100 крат. Так благословив його Господь, і став значним цей чоловік, і звеличувався ще і ще, аж до того, що став дуже великим. У нього була череда дрібної і череда великої худоби, і чимало орної землі. І филистимляни почали заздрити йому. З однієї сторони ми бачимо, що Господь благословляє, і Ісаак стає людиною знатною. В нього всього багато, навіть більше, чим може з'їсти він і вся його родина. З іншої сторони, ми бачимо, що щось починає таке робитися. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що Соломон каже, що коли у людини є успіх, з'являються люди, які заздрять. Так сталося і в житті Ісаака. А що робить людина, коли вона починає заздрити? Вона ж не говорить прямо, що я тобі заздрю і тому не можу знайти собі спокою. Ні. Вони, такі люди, починають діяти. Що стало з Ісааком? Книга Буття, 26 розділ, 15 вірш. Ми прочитали, що Ісаак отримав від Бога велике благословіння, таке матеріальне, і люди почали йому заздрити. І всі криниці, які викопали служники вітця його за життя батька його Авраама, філистимляни завалили і засипали землею. Ну що ще такого гарного може зробити людина, коли вона заздрить? Ну щось, якусь-небудь таку шкоду. Мій товариш купив собі гарну машину. І десь він її там залишив, приходить через всю машину така полоса. Якась добра людина подивилася і думає, ну нащо йому на такій гарній машині їздити без його помітки? І він вирішив, що треба, щоб і його частинка там була на цій машині. Може, після того, як він зробив таку шкоду, продряпав цю машину спочатку і до кінця, може, йому легше стало від цього? Я не знаю. Але, бачите, таке відбувається з людьми.
Може, їм стає легше, але я думаю, ну це ж скільки роботи треба закопати ці криниці і потім вже, знаєте, потерти руки і сказати, о, як мені гарно стало від цього. Інколи ми не розуміємо, друзі, чому до нас хтось чіпляється. Чому робить зауваження? Може, дійсно ми щось робимо не так. Але не можна все відкинути. Є те, що дійсно якась людина може нам заздрити. І ми знаємо чому. Як було і у Ісаака. Коли Бог наказав йому залишатися в землі филистимлян, то Бог і благословив його там, бо він виконав те, що Господь йому сказав. Друзі дорогенькі, ми інколи дивимося на людей і думаємо, ну чому от його якось по-особливому Бог благословляє? Нащо про це думати? Якщо про це думати, воно приходить тоді таке відчуття, як і у тих людей. Приходить заздрість. А заздрість, вона вже веде людину до таких вчинків. А ми сьогодні з вами говоримо про те, чому вони так роблять. Вони, я маю на увазі і ті люди, які так роблять, і вони, я маю на увазі себе. Інколи сам себе не розумієш. Що тебе тіліпає, коли когось чіпаєш? А відповідь є. Десь воно заховане. І дивіться, так сталося, що ці люди роблять зле Ісааку, тому що заздрили йому. Навіть вони сказали, що він йшов з їхньої землі. Ми читаємо книга Буття, 26 розділ, 16 вірша. І Авімелех сказав Ісаакові: «Залиши нас, бо ти став набагато сильнішим од нас». Він так і вчинив. І я вам скажу, друзі, це неприємно, коли тобі кажуть «іди звідси». І хто з нас це відчував в своєму житті, той знає, як це неприємно чути таке. Але ми бачимо, що ця людина, людина Божа, вона зробила так, як сказав цей цар Авімелех. В чому найбільш прославляється Бог в житті людини? Кожен з нас, хто вважає себе дитиною Божою, ми дійсно розуміємо, чим я можу прославити Бога, якими вчинками, що я можу такого зробити. І я хотів би сказати, що, на мій погляд, більш за все, Бог прославляється в нашому житті там, де нам дуже важко стає виконати Його волю. А точніше, в спроможності проявляти Божу сутність. Коли ми бачимо, що Бог нас благословляє, і можемо навіть похвалитися і сказати: о, ви знаєте, Бог і це, і це зробив в моєму житті. Але це Божа справа. Що від мене залежало, щоб щось робити для Бога в тих обставинах, які Бог допускає інколи в моєму житті.
І я хочу навести такий приклад. Дивіться, апостол Петро у другому розділі говорить про Ісуса Христа. Коли його лихословили, він не лихословив навзаєм. Страждаючи, не погрожував, але залишив те судді праведному. Друзі дорогенькі, ви бачите, як Господь робив, коли йому було важко і коли йому робили зле. Написано, що він не робив так навзаєм. А ми прочитали з вами сьогодні, щоб люди, які роблять нам зло, вони не відчули від нас зло. Так нас вчить Слово Боже. І так говорить Господь, щоб ми, маючи Його сутність собі, щоб виконували те, що Він робив. І подивимось, як повів себе Ісаак, коли в нього сталася ця така пригода, дуже, може, неприємна для нього. Книга Буття, 26 розділ з 18 вірша. І знову викопав Ісаак криниці води, які були викопані ще за Авраама батька його, котрі завалили филистимляни по смерті Авраама, і назвав їх тими ж іменами, котрими назвав їх батька його. І копали служники Ісаакові в долині, і знайшли там джерело води живої. І сперечалися пастухи герарські з пастухами Ісааковими, кажучи: «Наша вода». І він назвав криниці ім'я Єсек, бо сперечалися з ним. Друзі, коли ми дивимося на вчинки дітей Божих, то інколи не розуміємо, звідки в них стільки терпіння на це. Ви бачите, що там сталося? Бог благословляє Ісаака, филистимляни заздрять, засипають криниці. Але дивіться, що далі. І знову Ісаак викопує криниці води. І були викопані ще, які були викопані ще за Авраама батька його. І знову починається та ж історія. Знову до нього хтось пристає і каже: ні, це буде моє. Навіть пастухи, уявляєте, сперечалися і казали, що це їхнє джерело. Що їхня криниця? Що робить Ісаак? Він залишає цю криницю і де копає далі. Викопали другу криницю, сперечали також і за неї. І він дав їй ім'я Ситна. Дивіться, знову копає криницю, знову з ним сперечаються.
Дивлюся і думаю, Ісаак, ну дійсно, що ти за людина така? Ти ж людина знатна, пастухи чіпляються, а ти залишаєш цю криницю і йдеш, копаєш нову криницю. Чому? Чому він так робить? І далі ми читаємо. І він рушив звідтиля і викопав криницю, за котру уже не сперечалися, і назвав її Реховот. Бо сказав він, тепер Господь дав нам просторе місце, і ми розмножимося на землі. Дивіться, друзі, він шукає спокою своєму серцю. Той, хто в мирі з Богом, він не може жити не в мирі з людьми, навіть коли вони чинять лихе до нього. Йому ти і криниці не потрібні, якщо без миру. На жаль, скільки братів і сестер можуть думати, але моя правда, я сказав, так має бути. Миру нема, але зробили так, як я сказав. Друзі дорогенькі, ви бачите, Господь мав усю правду, але Він так не чинив. Він не відповідав так, як робили до нього люди. Ми бачимо, що діти Божі, вони дуже схожі на Господа в цьому. Закінчуючи тему про те, чому вони, люди, так чинять, дійсно хочеться сказати, що є на це причина. І ми знаємо, що це причина серце людини таке. Недосконале дійсно, але ще і не хвата сили в Бозі робити те, що треба робити. Як чинив Господь, коли його гнали, давайте прочитаємо. Луки, 9 розділ, 52 вірш. «І послав вісників перед собою. І вони пішли і зайшли до поселення Самарійського, аби приготувати для нього. Але там не прийняли його, тому що він мав вигляд мандрівника до Єрусалиму. Учні його, які Яків та Іван, побачили те і сказали: Господи, чи хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і винищив їх, як ото Ілля вчинив. Але він, обернувшись до них, заборонив їм і сказав: Не відаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не вигублювати душі людські, а рятувати. І, друзі, будьте уважні, так написано. І пішли до другого поселення. Я хотів би, щоб ми з вами зробили висновок. Справді, буває так важко, коли хтось чіпляється до твого життя.
Так буває неприємно, коли ця людина вже робить це не один раз. Може, вона ще і підговорює когось, щоби проти нас хтось щось робив. Так було з Ісааком, подивіться, це було неодноразово. Але ми бачимо, що в нього терпіння вистачило на те, щоб залишати одні криниці, копати знову і йти далі, поки не знайшов собі миру. Як буде на серці, так буде і зовні. І хай нас Бог благословить намагатися шукати миру і не відповідати злом на зло. Амінь.